Доброго дня. Сьогодні засідання постійної комісії з питань діяльності Ради, депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою. Виноситься на порядок денний два питання. Перше – про утворення конкурсної комісії та затвердження персонального складу для обрання членів наглядової ради комунальному некомерційному підприємству «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Та друге – про надання дозволу на спільне користування майном. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти, утримався? Єсть. Так, всі за. Значить, тоді розглядаємо по порядку денного і питання по суті. Будь ласка, перше питання про утворення конкурсної комісії та затвердження персонального складу для обрання членів наглядової ради комунального комерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Вам слово.
Значить, на минулому засіданні Бобринецької міської ради було прийнято рішення щодо формування конкурсної комісії з обрання незалежних членів наглядової ради. Були визначені певні критерії для того, щоб подавалися кандидатури до членів наглядової ради. Зараз всі ці пропозиції на адресу міської ради понадходили, і тому пропонується винести на розгляд наступне питання, яким безпосередньо пропонується утворити конкурсну комісію для проведення конкурсу на заповнення вакантних посад членів наглядової ради та управління процесу призначення першого складу наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Друге. Затвердити персональний склад конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради Кіровоградської області, що додається. Третє. Конкурсну комісію. Провести конкурс для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради Кіровоградської області у кількості 5 осіб. Відділу кадрового забезпечення, зв'язків з громадськістю, інформаційної та організаційної діяльності письмово повідомити директора комунального некомерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради Кіровоградської області Семенюк Ларису Віталіївну про створення конкурсної комісії. І також забезпечити оприлюднення тексту цього рішення на офіційному вебсайті Бобринецької міської ради. Контроль за виконання рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення. Голова комісії В'ячеслав Андрущук. Постійну депутатську комісію з питань діяльності ради, депутатської етики, регламенту і запобігання корупції, об'єднання громадян та адміністративно-територіального устрою, голова комісії Олег Чорний, а також постійну депутатську комісію з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту та соціального забезпечення населення, культури та спорту, голова комісії Лариса Цесарська та заступника міського голови соціально-гуманітарних питань Наталію Яворську.
До персонального складу конкурсної комісії подані наступні кандидати. Це безпосередньо від Бобринецької міської ради, від Департаменту охорони здоров'я, а також від громадської організації. Зокрема, це Бігай Світлана Іванівна, головний спеціаліст відділу управління персоналом та режиму секретної роботи Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної військової адміністрації, Біденко Людмила Яківна, депутат Бобринецької міської ради, Зайцев Віктор Володимирович, депутат Бобринецької міської ради та Музика Ірина Григорівна, депутат Бобринецької міської ради. Попова Олена Вікторівна, заступник начальника управління фінансово-бюджетного забезпечення та управління персоналом, начальник відділу управління персоналом та режиму секретної роботи Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної військової адміністрації. Притулу Олександру Олександрівну, головного спеціаліста відділу організації надання медичної допомоги дорослому населенню управління з розвитку та організації медичної допомоги дорослому та дитячому населенню Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної військової адміністрації, а також від представники благодійного фонду «Соціальний захист медичних працівників Єлисаветград», це Романюк Віктор Арсентьович, Татарова Валентина Іванівна та Якубенко Сергій Іванович. Такі кандидатури були подані. Тобто ми, ну, ще на минулій сесії визначили, що від власника будуть три депутати. Потім після прийняття рішення направили до Департаменту охорони здоров'я відповідний лист із копією рішення, нам надали також трьох кандидатів, а громадська організація після оголошення на офіційному сайті Бобринецької міської ради подала також разом із статутними документами пропозицію щодо включення від благодійного фонду трьох членів, які є також жителями нашої громади.
Угу. Це благодійний фонд обласний, я так розумію.
Да.
А ще можна, скільки всього буде членів наглядової ради?
Членів наглядової ради визначаємо, ну, у нас саме перший показник, ну не показник, а рівень лікарні, то там може бути від 5 до 7 чоловік. Ну, ми визначаємо 5 чоловік.
5 чоловік. Тобто це тільки кандидати, а потім, коли будуть обрані вже з цих...
5 чоловік і
Щось я не поняв.
Це члени конкурсної комісії, які будуть обирати 5 чоловік.
А, все, поняв. Все, зрозумів, я вибачаюсь. Тобто,
Персонал буде обирати на протязі там 2 місяців після того, як буде оголошення про початок набору кандидатів у наглядову раду. В них буде 2 місяці для того, щоб провести засідання. Перше, ну, установче, і вже останнє, вже потім вони будуть розглядати пропозиції від громадян, які надходитимуть, ну і від нас, тому що 2 членів міська рада також буде делегувати своїх.
ну, і відповідно, всі члени, які є у цієї конкурсної комісії, вони автоматично не мають права подавати свої документи на ці. Тобто, фактично, ми вивели таких серйозних, серйозних людей із можливості участі у наглядовій раді.
Я вам скажу, у нас є деякі серйозні люди, які вже давно набиваються в члени наглядової ради серед депутатів.
Ну, це таке, це, але ж просто тут реально такі серйозні люди, що можна було б довірити.
Також.
Так, хорошо. У когось є запитання до доповідача?
Ні.
Так, ви так заслухали доповідача, який нас проінформував відповідно про проект рішення Бобринецької міської ради про утворення конкурсної комісії та затвердження персонального складу для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області і вирішили схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про утворення конкурсної комісії та затвердження її персонального складу для обрання членів наглядової ради комунальному некомерційному підприємстві Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області. І рекомендувати Бобринецькій міській раді прийняти проект рішення про утворення конкурсної комісії та затвердження персонального складу для обрання членів наглядової ради комунальному комерційному підприємству Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався.